Його не можна викидати, дорогі брати і сестри, бо це є освячене, воно символізує Воскресіння Христове. Так само, як і свята Пасха. Тому що люди з радістю, зустрічаючи Божого Сина Ісуса Христа, який війшов до Єрусалиму, саме кидали йому віття під ноги. Він, наступаючи на нього, Божий Син, і люди забирали це віття назад. На спомин свята величного входу Господнього до Єрусалиму, де і ми сьогодні освячуємо зілля, дорогі брати і сестри. Зілля і вербу, віття це, яке тримаємо в руках, приносити додому, ставити за іконку. Так як, на жаль, у нашій країні зараз триває війна, наші захисники і захисниці, які боронять нашу землю, потрошечку цього віття дайте своїм рідним, тим хлопцям, які їдуть воювати, які зараз повертаються чи на свято додому, на це величне свято.